Чому я не вірю, що це можливо для мене? Зовні ти сама усмішка, сила, турбота про інших, але наодинці з собою з'являється запитання. А справжня любов, справа моєї мрії, красиве комфортне місце для життя, подарунки, легкість – це справді можливо для мене? Або це мої фантазії? І це не про логіку, це відлуння минулого. Тебе не помічали, хоч ти старалася, ти давала, а не отримала того, що хотіла. Вірила, що любов треба заслужити та бути гарною дівчиною. І навіть зараз тіло і емоції пам'ятають зневіру у те, що ти насправді хочеш. Віра в себе, в свої справжні бажання не з'являється миттєво, вона будується. Почни з малого. Слухай та обирай себе в дрібницях. Кожного дня виконуй хоча б одне своє бажання. Кажи чесне «ні», де тебе не чують та тобі щось не подобається. А я запрошую тебе у простір, де ти зможеш не вигадати, а відчути свою самоцінність, повернути віру у себе та жити своїм найкращим життям. Саме про це моя діяльність та моє бажання для тебе.